Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні таке питання: будова системного блоку та периферія. Так коротко про все. Професії з А до Я. Адаптер, живлення, блок живлення, електричний прилад, що забезпечує перетворення електричної енергії від одного її подання до іншого. Архітектура фон Неймана, архітектура фон Неймана, Еккарта Макрі, архітектура електронних обчислювальних машин, основна відмінність якої від інших подібних архітектур є спільне зберігання даних та машинних команд в комірках однієї тієї ж пам'яті, що унеможливлює їх розрізнення за способом представлення або кодування. Названа на честь відомого математика та теоретика обчислювальної техніки Джона фон Неймана. Та по сьогодні залишається домінуючою схемою організації ЕВМ загального призначення. Антивірусна програма, програма для знаходження і лікування програм, що заражені комп'ютерним вірусом, а також для запобігання зарядження файла вірусом. Трошки розширю. Апаратне забезпечення. Комплекс технічних засобів, який включає ЕВМ, зовнішні пристрої, термінали, абонентські пункти тощо, які необхідні для функціонування тієї чи іншої системи, фізична частина ЕОМ. Блок живлення. Вторинне джерело електроживлення, блок живлення БП призначений для постачання комп'ютера електричною енергією, постачання вузлів комп'ютера електричною енергією постійного струму, а також перетворення напруги до заданих значень, зниження. В основному потужність, що віддається існуючим блокам живлення, в значній мірі залежить від складності комп'ютерної системи і варіюється в межах від 50 вбудованих платформ малих форм-факторів до 1800 більш високопродуктивних робочих станцій серверів початкового рівня. BIOS. Базова система введення-виведення. Так переводиться. Реалізована у вигляді мікропрограми частина системи програмного забезпечення, яка призначається для надання операційної системи API для доступу до апаратури комп'ютера і підключення до нього пристроїв різних, периферійних і непериферійних. Браузер, оглядач, кожен оглядач, веб-оглядач, браузер, MFA, браузер, оглядач, програмне забезпечення для комп'ютера або іншого електронного пристрою, як правило, під'єднано до інтернету, що дає можливість користувачів взаємодіяти з текстом малюнка або іншою інформацією на гіпертекстовій веб-сторінці. Вінчестер, або як його ще називають жорсткий диск, це пристрій, в якому зберігається вся інформація на вашому комп'ютері. Вінчестер являє собою металеву коробку розміром трохи більше людської долоні. Всередині коробки знаходиться один або кілька металевих дисків, на які записується інформація. То пристрій отримав назву жорсткий диск. На відміну від компакт-диска або флопа диска, гнучкого диска, Вінчестер здійснює жорстким диском. Вінчестер є механічним пристроєм, тому його можна Піддавати падінню і струсам. Відеокарта, відома також як графічний прискорювач, графічна плата, графічна карта, відеоадаптер, графічний адаптер. Пристрій, що перетворює графічний образ, що зберігається як вміст пам'яті комп'ютера або самого адаптера в іншу форму, призначену для подальшого введення на екран монітора. На даний час ця функція втратила основне значення і в першу чергу під графічний адаптер розуміють пристрій з графічним процесором, графічний прискорювач, який займається формуванням самого графічного образу. Зазвичай відеокарту і плату розширення вставляється в роз'єм розширення універсальний PCI Express, PCI, ECI, VLB, EACA, MCA або спеціальний IGP, але буває вбудований інтегровану в системну плату як у вигляді окремого чіпа. Дисковод. Пристрій комп'ютера, що дозволяє здійснити читання, запис інформації на носіях інформації. Основне призначення дисковода в рамках концепції ієрархії пам'яті – організація довготривалої пам'яті. Основна характеристика дисковода – обсяг дискового простору, обсяг пам'яті, що міряється в байтах. В міру розвитку досягнень техніки застосовують у комп'ютері дисководи, використовують всілякі способи запису і читання, зберігання інформації на основі перемагнічування феритових сердечників, магнітний запис на магнітній карті, стрічці, магнітному барабані, оптичний запис і читання за допомогою лазера. У міру розвитку таких сегментів комп'ютерної індустрії, як офісний комп'ютер або домашній комп'ютер, комп'ютерні дисководи стали масовим пристроєм, втілюють останні досягнення науки і техніки. Диск – носій інформації, що являє собою коло з тонких пластин, покритою кулею матеріалу, придатного для запису, зчитування та тривалого зберігання. Драйвер – комп'ютерна програма, за допомогою якої операційна система отримує доступ до керування апаратним забезпеченням. У загальному випадку підключеного до комп'ютера необхідний спеціальний драйвер. Зазвичай операційна система вже містить драйвер для ключових компонентів апаратного забезпечення, без яких система не зможе працювати. Звукова карта, звукова плата, аудіокарта, SoundCard. Додаткове обладнання персонального комп'ютера, що дозволяє обробляти звук або записувати. На момент появи звукової плати представляє собою окремі карти розширення, що встановлюють відповідний слот. У сучасних материнських платах представлено у вигляді інтегрованого материнську плату апаратного кодека згідно сертифікату Intel AES-97 або Intel HD Audio. Звукові частоти, частоти, які відчуває вухо, від 20 до 20 тисяч Гц. Інтернет. Всесвітня система взаємосполучення комп'ютерних мереж, що базується на комп'ютері, комплекті інтернет-протоколів. Інтернет також називається мережею, складається з мільйонів локальних, глобальних, приватних, публічних, академічних, ділових, урядових мереж, пов'язаних між собою з використанням різноманітних дротових, оптичних і бездротових технологій. Інтернет став фізичною основою для розміщення величезної кількості інформації, ресурсів і послуг, таких як організація гіпертекстової документи всесвітньої павутини World Web.
Wide Web та електронна пошта. Інформація – абстрактне поняття, що має різні значення залежно від контексту, входить до латинського слова інформація. Інформатика – наука, яка займається. Комп'ютерна шина. Служить для передачі даних функціональним блокам комп'ютера, є сукупністю сигнальних ліній, які мають певні електричні характеристики, протоколи передачі інформації. Шини можуть розрізнятися розрядністю, способом передачі сигналу, послідовні або паралельні, синхронні або асинхронні, пропускною здатністю, кількістю, типами підтримуваних пристроїв, протоколом роботи, призначенням внутрішня або інтерфейсна. Традиційно електронні ці шини звався інформаційний канал, до якого приєднувалася низка пристроїв, які могли читати та передавати дані, наприклад, AGP чи High Speed Transport, а також канал зі складною диспетчеризацією доступу. Існують і спеціалізовані шини, такі як внутрішні шини, підключені до адаптера AGP. Усі стандарти розрізняються як за кількістю використання сигналів, так і за протоколом їхнього обслуговування. Шина входить до складу материнської плати, на якій розташовують її провідники і роз'єми слоти для підключення плат, адаптерів пристроїв, відеокарти, звукової карти, внутрішніх модемів, накопичення інформації, пристроїв введення, виведення та інше. У розширену базу конфігурації додаткові пусті роз'єми є для розширення. Що складається системний блок? Давайте розберемо. Його основні компоненти. Ось його вигляд. Це чіп, да? Поділитися. Коли ми говоримо про комп'ютер, найперше на думку спадає монітор, клавіатура чи миш, але всі пристрої лише доповнені до основного елемента, без якого ПК не працювати. Системний блок – це справжнє серце. Давайте його виділимо. Комп'ютер, де відбувається вся обробка даних, зберігається інформація, виконання команд користувача, саме від його складних складових залежить потужність, швидкість та можливість комп'ютера, але що входить до складу системного блоку, які основні компоненти, без яких пристрій просто не запуститься. Розберемо, що складає системний блок, які функції виконують його елементи. Так, основні компоненти блоку. Це у нас системний блок. Да. Системний блок – це пристрій вводу вода, який містить ключові компоненти для функціонування комп'ютера. У його корпусі зібрано складові апаратні елементи, що забезпечують обчислювальні процеси та взаємодію з іншими пристроями. Ось що входить до складу системного блоку. Материнська плата, основа, на якій розміщені всі ключові компоненти, вона забезпечує зв'язок між процесором, оперативною пам'яттю, відеокартою та іншим пристроєм. Процесор CPU, мозок комп'ютера, який виконує всі обчислення та обробляє інформацію. Оперативна пам'ять RAM. Тимчасове сховище даних, необхідних під час роботи програми, від її обсягу залежить швидкодія системи, вона Працює тільки під час живлення. Відеокарта GPU відповідає за обробку графіки та виведення зображення на екран. Жорсткий диск HDD або твердотільний накопичувач SSD. Пристрій для постійного зберігання даних та операційної системи. Блок живлення подає електроенергію на всі компоненти, забезпечує їхню стабільну роботу. Система охолодження, вентилятори та радіатори, що забезпечують перегрівання важливих елементів. Без жодного з цих компонентів не зможе працювати належним чином, да, комп'ютер. Саме тому будова системи блоку презентація складного технологічного ансамблю, де кожен елемент має своє чітке призначення. Що не входить до системного блоку? Багато користувачів плутають системний блок з усім комп'ютером загалом. Проте варто розрізняти, що належить до системного блоку, а що ні. Наприклад, монітор є окремим пристроєм, який відображає інформацію, але не виконує обчислень. До пристроїв, які не входять до складу системного блоку, належать монітор, пристрій для візуального відображення інформації, що складається монітор. Це матриця, підсвічник, контролер та корпус. Клавіатура, миш, основні засоби керування комп'ютером, принтер, сканери, колонки, периферійні пристрої, що розширюють функціонал ПК і мережі обладнання, модем та роутери для підключення до інтернету, який пристрій не входить до системного блоку, всі, що працюють окремо від його корпуса та не є частиною внутрішньої конфігурації. Розуміння цього допомагає уникнути плутанини та правильно підбирати комплектуючі для оновлення чи ремонту ПК. Ну і ось коротенький висновок, що системний блок – це центральний елемент комп'ютера, що містить усі ключові компоненти, необхідні для його роботи. Він включає материнську плату, процесор, оперативну пам'ять, накопичувач, відеокарту та систему живлення. Будова системного блоку – презентація складної архітектури, якій кожен елемент виконує важливу функцію. Однак варто пам'ятати, що багато пристроїв, таких як монітор, клавіатура або принтер, не входять до складу, хоча й необхідні для повноцінної роботи. Розуміння принципів роботи системного блоку допомагає краще орієнтуватися в технічних характеристиках ПК, а також правильно обирати комплектуючі для апгрейду чи ремонту. Дякую за увагу.